Доброго дня, Україно! Всім привіт! Знову нас радує дощами, проливними дощами, такими неплохими, я б сказав. І сьогодні вирішили зайнятися гранулятором. Так, гранулятор, друзі, в мене від дніпропетровських майстрів. Ну, то не про те. Що я робив? Я вже другий раз наварюю матрицю вироботка, наварив, токар проточив, зробив спеціальне конусне сверло, і іменно десь міліметрів 5, може 7 конус, а далі отвір шістерка. Шістерка, я б сказав би, що найкраще підходить для відходів соняшника, відходів рапса. От так, от так, от так. І також та сама ситуація із роликами. Наварили, проточили, болгаркою понарізав полосочки, повністю розібрав, помазав. Тут оця кришечка знімається, вкручується тавотниця, мажеш, тоді викручуєш тавотницю і ставиш кришечку назад. І штопорне кільце. Кому цікаво, я думаю, що зітру я його десь тонн 8 перероби і воно зітриться. Ну, там подивимось, тому що якби все залежить від сировини. Сировина може бути з більшою домішкою соняшника, з меншою, може бути в ній пилюка, може менше бути пилюка. Ну, багато факторів, які впливають на міцність гранули і на производительність апарата. Тут у мене рухаються ролики. Рядом апарат, в якого рухається матриця. Це апарат мого товариша. Якби робимо гранули удвох, щоб було не скучно. Він собі отоплює оселю, а я собі. Да, Славік? Чого ти морозишся?
Конечно, да.
Да. І отаплюємо безплатне топливо. Чого йому пропадати? Ну, тим більше, якщо у вас ви маєте змогу робити самому гранули, у вас є власний комбайн, або хоча б нанятий комбайн, маєте змогу перевіяти, зменшуєте вітер на комбайні, і чудо, у вас цих відходів буде просто безліч. Так що зараз складаю я свій апарат докупи. Це він рік простояв, не працював. Буду притирати матрицю, покажу вам як. Опять же, я нікого не вчу ні в якому разі, я поділюся своїм власним досвідом. Можливо, я щось роблю неправильно, коментуйте, підказуйте. Нема тут нічого страшного. Так, друзі, установив матрицю, установив ролики, затяг. Ну, перший раз я їх піджимаю до матриці, скажімо так, так що його рукою не провернеш. А в процесі, як уже притреться, виставляти потрібно так, щоб отак ледь-ледь отак і зачіпалось за матрицю трішки, але все одно проверталось від руки. Так, зараз ми його так я запускаю. Чи все крутиться в даний момент? Один ролик вроді провертається, другий ні. Ну, в процесі притирки все буде працювати. Так, друзі, притирочна суміш у мене вже наколочена давно. Що тут? Тут відходи соняшника, пісок і масло. В процесі в мене суміш притирочна не міняється. При потребі додається масло, переробка. Для чого воно? Щоб при притирці, скажімо так, краще воно з'їдало нерівності на матриці і на роликах. Так само, як і на комбайні. Якщо у вас вузли такі, що пилюка попада і одночасно змащується. О, до речі, кстати, от той самий випадок, що на соняшниковій жатці. Вузол працює в пилюці, занадто часто змащуєте, і вузол з'їдає безпощадно. Запускаємо. Так, запустили, друзі, апарат.
Крутиться, вертиться. Трошки додали переробки, ось вона в мене в каністрі стоїть. І вже потрошку-потрошку випада. Ну, тут твердості нема взагалі ніякої, тому що це притирочна суміш. Зараз трошки пороби, підіжму трохи ролики, остановлю, підіжму, воно ще краще посипеться. Ну і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, на протязі години, в принципі, можна добитися тієї притирки, що вже будемо засипати повністю наші відходи і перетворювати їх в топливо. Бо зараз така ситуація в країні, що просто смішно. Кукурудза стоїть удвічі дешевше, ніж гранули. Буду, до речі, цей год пробувати і кукурудзу додати, як вона горітиме. Бачите, це з маслом воно там його колоти, шліфує, хай шліфує. Так, друзі, в процесі. Процес пішов, скажімо так. А ну видно буде чи не видно? Зараз, друзі, ще трішки. Ще раз по кругу запустимо, опять те саме висипемо. І будемо вже засипати наші відходи. Дивіться, як навалює. Приблизна производительність повинна бути 150-180 кг у час готової продукції. Зараз закінчується і, не вимикаючи, засипаємо сировину. Так, друзі, ну і вже засипали сир'йо. Дивіться, що виходить.
Відразу вам скажу, що можуть працювати не всі отвори. Тому ми зараз попрацюємо трішки і матрицю знімемо, заберемо додому і будемо отвори чистити для того, щоб усі вони працювали. Так як якщо один із отворів зараз забитий, то відповідно він працювати не буде просто та й усе. І від цього не буде производительності. Сюди не обов'язково подавати сировину дозіровано. Засипаєш і все. Тут більша проблема в тому, щоб не попадалося каміння, не попадалося метал. І то шкоди воно не наробить. Він попадає під ролик і просто так під роликом його по кругу ганя. Шкоду роблять саморези, отаке, невеликий розмір. Ну, дивіться, як ковтає. Сюди потім буде ще в мене така добавочна миска, щоб улазило 2-3 відра. Отаких. До речі, виробник даних грануляторів є канал Ніколай Тугай з Дніпропетровська. Це може бути або Жигульовський, або Москвичовський редуктор, заварені сателіти, підсилений вал, 11 кВт мотор. Ну, це іменно в мене, там є різні версії. Ну, щоб ви розуміли, друзі, до війни Коля Тугай вийшов на той рівень, що відправляв свої гранулятори по всьому світові. А зараз навіть і не знаю, чи він працює, тому що хотів я заказати матрицю і ролики, то казав, не працюють. Велика ймовірність, що може буде попадання у їхнє підприємство. Так що якось так.
За один день світловий я наробляв плюс-мінус тонну готових гранул. Цього мені вистачає на місяць, якщо температура на дворі мінус 20. Ну, зараз, друзі, ще трішки погранулюю та й усе. Чудова міцна гранула. Так, друзі, і відразу вам відповім на ті питання, які я вже очікую почути в коментарях. Перше питання: чому немає отут защити на ремні? Відповідаю. Гранулятор на колесах. Отак узяв дуже легко. Повернув його ремнями в те місто, де ви ходити не будете. Потім сама оця голова, вона на чотирьох болтах. Її можна поставити ось сюди, як вона стоїть, можна поставити ось сюди рівно. Все залежить від того, ну, де він у вас стоїть. Допустимо, якщо ми його підкотимо безпосередньо до сир'я, щоб менше носити відром. Коротше, все зависить від обставин. Друге питання, чому опять не закриті ремні? Тому що коли у вас сюди попадає чи камінчик, чи метал, ну будь-що, ви берете, оце воно просто вставляється раз. Отак, два. Берете за ремні і провертаєте, і витягуєте те, що у вас туди потрапило. Допустим, в цьому варіанті Тут з цим ціла проблема. Ремні тут заховані, редуктора тут немає. Тут все на великих шківах. Бачите? Ну, або, опять же, не ставити у цю кришку. Також варіант, в принципі. Це зараз її розібрали, щоб якось же ж його рухати, бо нема діла. Так, на одне з питань я відповів. Це його дуже часто задають і у виробників даних агрегатів. Скажімо так, дітвору сюди ставити працювати не можна. Надо, щоб була відповідальна особа. Так, зараз, як я й казав, ми це все діло розбираємо. Дуже просто воно розбирається, надзвичайно просто. Веземо додому, висверлюємо всі отвори. Ну, опять же, я ж повторююсь, ця процедура для того, щоб у вас працювали в процесі всі отвори. Якщо ви цієї процедури не будете робити, чи не зробите, проігноруєте, то у вас буде мала производительність. І ви будете думати, а чого так? Петрович же розказував, що производительність 150 кг, а по факту 80. То однією рукою, друзі, не виходить. Так, друзі, продовжуємо розбирати. Двома руками набагато веселіше. Після наварювання матриці певні проблеми з зняттям цієї кришки. Ну, якби нічого й страшного. Але є такий нюанс. Це, друзі, скажете: "Саша, де монтіровка? Що ти робиш?" Монтіровка дома. Одну сторону нажимає, а з другої розлазиться. Ржава трохи матриця по кругу. І десь чуть-чуть перекошує. І така ситуація.
Так. Те, що сподобалося, дивіться, як знімається і плотно на шпонки. Все крутиться. Все окей. Ну, ось сама матриця, друзі, бачите? В процесі трохи, та ні, вироботки поки що нема зовсім ніякої. Так, зараз попробуємо витягти, не знаю, чи вона витягнеться. Та рухатись рухається. Витягнеться, де вона дінеться. Опа. Шпоночка. Оп. І ми можемо побачити, друзі, які отвори працювали, які ні. Оце, що жирні такі, гарні, оце вони не працювали. Просверлимо, опять запустимо, і вони вже повинні будуть піти. Один, другий, третій раз. І вийдемо ми на ту производительність, що я й казав.
Так що, друзі, отакий огляд. Може, щось неправильно сказав чи неправильно зробив. Пишіть, коментуйте. Кому сподобалось відео, ставте лайкос. Ну, а кому не сподобалось, бо такі також завжди є, ставте дизлайк. Всім пока!